Привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій канал, де ми розбираємо найгарячіші спортивні події, робимо прогнози і просто кайфуємо від футболу. Сьогодні я хочу поговорити про матч Ліги Чемпіонів між Галатасараєм і Атлетіко Мадрид. Це буде справжня битва, турецький вогонь проти іспанської дисципліни. Матч відбудеться двадцять першого січня дві тисячі двадцять шостого року о дев'ятнадцятій годині сорок п'ять хвилин за київським часом. Місце проведення – стадіон Ремс Парк в Стамбулі, Туреччина. Це домашня арена Галатасарая, де фанати створюють пекельну атмосферу, наче весь стадіон – один великий барабан. Якщо ви плануєте дивитися, запасіться попкорном, бо це буде інтенсивно. Давайте одразу перейдемо до мого прогнозу. Я ставлю на те, що Атлетіко Мадрид заб'є менше два нуль голів в основний час. Коефіцієнт на це приблизно один п'ятдесят п'ять, непогано для такої ставки. Чому саме менше два нуль? Це азіатський гандикап, де якщо Атлетіко заб'є рівно два голи, ставка розраховується як повернення коштів. Тобто, ви нічого не втрачаєте, але якщо вони заб'ють один або нуль, ви в плюсі. А якщо три чи більше, ну, тоді я помилився, але давайте розберемо, чому я думаю, що цього не станеться. Спочатку про Атлетіко. Команда Дієго Сімеоне – це класика катеначо в сучасному виконанні. Вони в поточному сезоні Ла Ліга мають рекорд одинадцять перемог, п'ять нічиїх і три поразки, забили тридцять чотири голи за дев'ятнадцять матчів, це в середньому один сімдесят дев'ять на гру. Не так вже й багато, особливо якщо врахувати, що в Лізі чемпіонів у них чотири перемоги, нуль нічиїх і дві поразки, з п'ятнадцять забитими і дванадцять пропущеними. Атлетіко не ті, хто женеться за голевим феєрверком, вони люблять контролювати гру, грати від оборони і ловити на контратаках. А проти Галатасарая, який вдома грає агресивно, вони, швидше за все, сядуть глибоко і чекатимуть помилок. Плюс, їхня атака залежить від кількох ключових гравців: Хуліан Альварес забив сім голів у лізі, Грізман – шість, Сьорлот – п'ять. Але в виїзних матчах Ю С Л вони не завжди розкриваються, подивіться на їхні попередні ігри, де вони часто обмежувалися один-два голами. Тепер про Галатасарай. Турецька команда в Суперлізі йде на першому місці з рекордом тринадцять три один, забили тридцять дев'ять голів, але головне, пропустили всього дванадцять, тобто нуль сімдесят один на матч. Це один з найкращих оборонних рекордів у Європі. Вдома вони взагалі монстри, сім перемог, два нічиї, нуль поразок, з двадцять два забитими і вісім пропущеними. У Лізі чемпіонів у них трьох перемоги і трьох поразки, дев'ять очок, вісімнадцять, те місце в лізі фазі. Їхня оборона – це стіна, вони відновлюють м'яч двісті двадцять один раз за матч у середньому, роблять тридцять шість таклів і двадцять чотири блоки.
Галатасарай вміє пресингувати і не дає суперникам дихати, особливо вдома, де фанати додають десять до енергії. Атлетіко, з їхнім стилем, може забити один на контратаці, але два. Сумнівно, бо Галатасарай не ті, хто розсипається. Гуморний момент, уявіть Сімеоне на лавці, він сидить там, як сторожовий пес, і каже гравцям: не забувайте, голи – це для слабаків, головне – не пропустити. А фанати Галатасарая? Вони такі гарячі, що якщо Атлетіко заб'є два, стадіон може просто вибухнути від емоцій. Або навпаки, якщо не заб'ють, турецькі фанати святкуватимуть, ніби виграли Кубок світу. Я жартую, але seriously, цей матч, як зустріч вулкану з айсбергом. Хто розтопить кого? Давайте пройдемося по орієнтовним складам. Для Галатасарая очікується чотири, два, три, один, у воротах Ювенч, оборона Саллай, Санчес, Бардакчі, Елмалі. В опорній зоні Леміна і Торрейра – це два танки, які все перекриють. Атака – Сане, Акгун, Їлмаз позаду Ікарді. Ікарді – машина для голів, але тут акцент на обороні. Якщо Осімхен встигне повернутися з Афкан, він сказав, що скучив за командою і хоче грати, то може замінити Ікарді, це додасть швидкості, але наразі все вказує на Ікарді. Для Атлетіко чотири, чотири, два, Муссо в воротах, оборона Моліна, Пубіл, Ханко, Рухері. Півзахист Сімеоне, молодший, Гіуліано, Льоренте, Кардосо, Баєна. Напад Альварес і Грізман. Це солідно, але не надто креативно, вони більше про контроль, ніж про шалені атаки. Якщо хтось травмується, як Коке чи Сьорлот, то голів може бути ще менше. Загалом, я бачу гру з невисоким рахунком, можливо, один один або нуль один для Атлетіко, але не більше двох від мадридців. Галатасарай може вирвати перемогу, але мій фокус на голах Атлетіко. Тепер про сам турнір Ліги Чемпіонів дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Це вже другий сезон нового формату, тридцять шість команд у одній лізі фазі, кожна грає по вісьмох матчів, чотири вдома, чотири на виїзді, проти різних суперників. Топ вісім йдуть прямо в одна восьма фіналу, дев'ять двадцять чотири грають плей-офф за вихід у нокаут. двадцять п'ять тридцять шість вилітають. Це робить турнір динамічнішим, більше матчів, більше несподіванок, як от коли слабшість команди крадуть очки в гігантів. Атлетіко зараз вісім, між дванадцятьма очками, Галатасарай вісімнадцять, Тіз дев'ять, для обох цей матч критичний, бо плей-офф – це шанс, але пряма кваліфікація – мрія. Фінал буде тридцятого травня дві тисячі двадцять шостого року, і хто зна, може хтось з цих команд туди добереться. Дякую за увагу, друзі! Якщо згодні з прогнозом, лайкніть, підписуйтесь, коментуйте свій рахунок. Грайте відповідально, і хай футбол буде з вами. До зустрічі в наступному відео.
Біцепс футбольний м'яч.